Сьогодні мені стали відомі обставини обшуку, який відбувався наприкінці минулого тижня в приміщенні Юлії Володимирівни Тимошенко. Цей обшук відбувався в кращих традиціях 37-го року. Все було перевернуто. Все було перевернуто, нічого не було знайдено. Лише два дозиметри було передано Юлією Володимирівною безпосередньо в руки співробітників пенітенціарної служби, незважаючи на те, що вони вказували, що нібито вони знайшли це в якихось тайниках чи десь іще. При цьому будь-яких інших предметів знайдено не було. Я хочу звернути увагу на ту обставину, що відповідно до чинного законодавства адміністрація пенітенціарної системи має право проводити обшуки лише на території колонії. Тобто ніяких обшуків в медичних установах згідно з чинним законодавством проводити не можна. Це все дуже-дуже нагадує 37-й рік. Це все повністю кореспондується із тим, що відбувалося на Ялтинському саміті, коли Віктор Янукович просто відмовився говорити про справу Тимошенка. Дякую.
Сергей Владимирович, в официальном заявлении пенитенциарной службы в пятницу было указано, что помимо дозиметров в тайнике нашли лекарства неизвестного происхождения, якобы тоже Тимошенко их прятала, и их передали на экспертизу.
Подождите, там сейчас милиция сейчас разберется. У меня крепкие нервы. Насправді, наскільки мені відомо, ці ліки були конфісковані в лапках у лікарів. Це ліки, які приймає Юлія Володимирівна під час процедур. У Юлії Тимошенко жодних ліків ніхто не конфісковував.
З якою метою, на вашу думку, пенітенціарна служба розповсюдила повідомлення про те, що ліки вона ховала у схованці, у книжці, замасковані під Кримінально-процесуальний кодекс України, і невідомо нібито, якого вони походження, що саме це?
Ну, ви знаєте, логіку пенітенціарної служби шукати вкрай складно. Вони в своєму прес-релізі зазначили, що один дозиметр був в книжці, а другий дозиметр лежав неприхований в прикроватній тумбочці. Тобто, де логіка? Логіки в цьому немає жодної. Але я ще раз підкреслю, що Юлія Володимирівна віддала сама ці два дозиметри ще перед початком шмона.
А ліки?
Ліки, я ще раз підкреслю, були вилучені у лікарів, у медичного персоналу. Тобто Юлія Тимошенко до цих ліків не має жодного відношення. Але я хочу нагадати, що це не перший випадок, коли пенітенціарна Коли пенітенціарна служба розповсюджує якісь нісенітниці щодо ліків Юлії Володимирівни Тимошенко.
Дякуємо вам.
Давайте подождем. Давайте 2 минуты подождем, пускай молодежь поорет это. Давайте дальше. Вопросы какие-то есть? Да, пожалуйста. Юлия Владимировна подала официальное заявление о том, чтобы ей передали дозиметры, чтобы это сделали защитники, для того, чтобы Юлия Владимировна могла определять уровень радиации, уровень радиационного фона, который есть у нее в палате. На сегодняшний день те два дозиметра, которые у нее были, показывали завышенные данные, завышенные показания по радиационному фону.
Намного завышенное.
Да. Нет, их не вернули, несмотря на то, что дозиметры не включены в перечень предметов, якобы запрещенных для того, чтобы их могли держать заключенные. В приказе 275 пенитенциарной службы.
Известно, когда будут врачи немецкие?
Да, сегодня.
Кто?
Скорее всего, Луц Хармс.
Вы знаете, будет ли у них возможность пообщаться или планируют ли они общаться?
Кого? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, позавчорашніх, які ви маєте на увазі, яку із них заяву Кузьміна? Ну, я вам скажу, що просто, ви знаєте, Рінат Кузьмін є яскравим представником Макеївської юридичної школи. Він навіть не розуміє, що він говорить. Він фактично визнав, що Юлія Тимошенко засуджена незаконно, що не було ніяких доказів її винуватості, але просто чомусь прокуратура їх не захотіла побачити. Тобто, ну, погані захисники не підняли ті докази, які були в матеріалах справи. Але це абсурдна логіка. Він визнав, що Юлію Тимошенко засудили незаконно.
Сергей Владимирович, а не странно ли вам кажется, что уже Кузьмин отметил, как вы врете? Сергей Владимирович, вам не странным кажется, что уже Кузьмин отметил, что вы врете? Вам не нравится? Вам не нравится, как вы идете?
Давайте заканчивать.
А чего у вас уши покраснели?
Ще питання?
Вы говорили там про глаза судьи? Серьезно? Стыд?
Иск Кузьмину, который...
Конечно, хорошо.
Да.
Хорошо.
Так, цей позов подано.
Да. Вы прекратите врать или нет?
Так.
Вы людям правду скажете, что уже Кузьмин даже обращает внимание.
Цей позов подано на минулому тижні.
Да ничего. Да что вы делаете?
М?
Заявление, что вы требуете?
Спростувати неправдиву інформацію, яка розповсюджена. Ще питання?
Немає питань, дякую.
Дякую.